Завершення цієї години у нас є екстрена така оперативна інформація. Тому що ви прекрасно знаєте, що дід Плішивий з Кремля наприкінці минулого року відмовлявся від будь-яких контактів з суспільством, відмовився про ці сакральні звернення, які він з дванадцятого року робив на федеральних собраннях, відмовився.
Боявся. Угу.
Пєсков, його речник, сказав, ну, мовляв, зараз ходить мутація ковіду, грип, вірус, це небезпечно.
Жахіття.
Начебто в попередні роки його не було. Але
Але він же ж такий лідер е, всіх, е, всього на світі.
в слові «лідер» ти зробила одну помилку. В ефірі не буду казати, яку.
Не будемо.
Е, так от, у нас є повідомлення. Член Совета администрации Запорозької області, це про окупаційну ми говоримо, Владимир Рогов анонсировал выступление президента Владимира Путина. По словам Рогова, глава государства намерен сделать важное заявление по ситуации на Украине. Путин сделает свое заявление в рамках мероприятий, посвященных восьмидесятилетию прорыва блокады Ленинграда. Каже цей Рогов, окупаційна влада, що завтра, в середу, вісімнадцятого січня, буде виступати Пуйло і щось буде дуже-дуже надважливе по Україні віщать.
Загалом, знаєш, неважливо, що він там буде віщати, бо нічого нового ми не почуємо, але, знаєш, так трохи цікаво.
Абсолютно.
Знову буде ностальгія за совєтами, як це було коли? Восени, здається, ще минулого року, чи, не знаю, е- піде на Україну, як він це зробив двадцять четвертого лютого, чи буде розказувати про те, що росіяни – це єдині герої тепла і світла у всьому світі, а всі навколо такі погані. Я не знаю, я гублюся у версіях, зрештою, все буде виглядати точно дуже і дуже безглуздо. Можете не дивитися,
Ми вам самі так розповімо, що він там дурниць, стисло, коротко, що він там наговорить.
щоби око не сіпалося у вас, так.
Ну, власне, ми для того у вас і є.